І мертвим, і живим, і ненародженим. Ми не забули. Ми пам'ятаємо. Хоча минуло дев'яносто років. двадцять п'ятого листопада ми вшановуємо День пам'яті жертв Голодомору.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Напилися, наїлися, порозкошували, святу землю сплюндрували, церкви зруйнували, людські душі спустошили, розум засмітили. Споконвічно віру в Бога безвір'ям змінили. Це ж ви батьків убивали, дітей сиротили, катували, мордували, голодом морили, страшні війни затівали, на смерть посилали, а самі пили, гуляли, гуляючи вбивали. Скільки людей безневинних ви похоронили, покидали, як худобу, у ями могили. Вам проголос диктувати, світом володіти, всі народи підкорити, рабство відновити. Майте совість, перевертні, досить грабувати, із ближнього одежину остатню здирати. Покайтеся перед Богом і перед народом за гріхи свої тяжкіє, за тих життя убоге.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.
Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.